Наступ відбувався 6 серпня, 4-го ми вже були на позиціях. 4-го вночі я мотивував хлопців, зібрав всіх, зробив їм доповідь, що буде, тому що ми не оглашали, що там, як. Командири сказали, не доводить до особового складу нічого. Тобто я вже знав за операцію раніше всіх, але я нічого не казав хлопцям. 4 серпня я їм все довів, змотивував. До речі, от тут ми стали. І ми там прокричали «Слава Україні!», всі сіли в автівки і поїхали на точку. На кордоні ми стояли, це вже були позиції. Ми чекали команди, щоб прикривати наших штурмовиків, коли вони будуть заходити.
Як хлопці відреагували на, ну, це ж не просто там, ну, обороняти українську землю, а саме заходити на територію ворога. Як хлопці відреагували на це?
Дивіться, хлопці чудово відреагували. У мене навіть є відео, де вони там, я кажу, є, хто відмовляється від виконання бойових завдань. Вони там всі сміялись, кажуть, вбити всіх, поїхали. Є відео, може, я вам скину вставити.
В принципе, я всегда буду с вами. Я всегда абсолютно буду с вами, с Левой. Если, не дай бог, что-то случится или меня убьют, принимает командование на себя Левада, командир взвода. Фамилия названа. Фамилия названа, надо сказать я.
Я.
Если, не дай бог, его убивают, принимает на себя командование Губчик, головный сержант роты.
Я.
Надеемся, все будет хорошо. То есть не кого-то завалили, все, уходим, разворачиваемся и так далее. Нет, работаем дальше, забираем планшеты у командиров и работаем дальше. По минам. Минов там везде. Мы будем заходить в рашку, разворачиваться, ночевать. Андрюха водитель. Развороты, посадки, это все аккуратно. Я буду ехать первый, вы за мной. То есть любые там движения, там лучше кто-то выйдет с машины, пройдется, посмотрит, нет там ничего, чем первый ты будешь заезжать. Мин там валом. Поэтому едем по натоптанной дороге, которую нам сделали разведчики, штурмовики и так далее. Там аккуратно. Если мы ночлег делаем, значит, там надо машину загонять аккуратно. В принципе, все. Питання є якісь до мене? Хтось відмовляється від виконання бойових завдань?
Сколько можно?
Поехали уже быстрее.
Убейте всех, блядь.
У мене питання по координації.
Але більш, мабуть, я переймався. Так, коли дізнався за цю операцію, я так розпереживався, більш, мабуть, за хлопців. Але з кожним днем я почував, що це історія, і ми зробимо все правильно.
Як вели себе кацапи, коли ви наступали?
А це цікава історія, коли ми літали на позиціях до наступу, кацапи всі нам ходили там в шортах, показували середній палець нам дронами, на дрони. Тобто вони не очікували, вони думали, так, політали ми і все. Але коли всі зайшли, ну, там полонених було безліч просто.
Здавалися вони охоче.
Здавалося, да, охоче. Були деякі, котрі давали там бій, огризалися. Навіть у нас в тилу вже, коли ми зайшли в кацапів, пройшли чуть-чуть, у нас в тилу там бігали кацапи. Ну, здавалося охоче. Була команда, що є такі, що відстрілюються. Ми піднімали дрон, уражали їх, міномети наші уражали. І
Як полонені себе вели? Ну, мені відомо, що ви і брали в полон і, ну, іншої раси людей.
да, троїх, да, строковиків ми брали. Дагестанець був. Фамилия, имя, отчество.
Шашуров Николай Вячеславович.
Как?
Шашуров Николай Вячеславович.
Откуда родом?
С Ярославля.
Срочно.
Срочник.
Фамилия, имя, отчество.
Бедерханов Малыги Салахадинович.
Откуда?
С Дагестана.
Дагестан. Что тут делаешь?
Я сам не знаю, что это.
Курск это что?
Курская область.
Это Украина, правильно. Фамилия, имя, отчество.
Протасевич Никита Андреевич.
Что тут делаете?
Отправили служить.
Срочник?
Так точно.
Хорошо. Давай флаг України.
Держи, это ваш родной теперь флаг.
Так як вели? <laughs> Всі спокійно, я не знаю. Ну, полон є полон, боялися, але я вам скажу таке, що у мене навіть рука не підіймалася, би їх би там ударити, ще щось. Тому я не знаю, як вони там, наші хлопці б'ють в полоні. Ну, він вже здався, все. Тобто ми дуже лояльно дали цигарки, воду, сухпаї дали. Тобто вони нормально себе почувалися.
Як люди реагували? Тобто перша зустріч у вас відбувалася з місцевими людьми, ну, зачистка ж була, ви ходили, напевно, ну, там і по хатам ходили.
Угу.
Як люди реагували?
Дивіться, я вам розповім, зачистки зразу не було. Наші всі зайшли по флангам, команди не було заходити в населені пункти, щоб не було там, умовно, там, городських бойов, щоб не затягувати. Була команда дуже швидко пройти, дуже швидко, і потім вже буде зачистка. Тому я кажу, що вони бігали всюди, коли ми били. І ззаді, і в тил, ну, всюди. Люди реагували дуже, ви навіть самі бачили, там, <laughs> вони там на українському розмовляли, махали. Побратиму моєму Алмазу предлагали там фрукти, тобто ми дуже здивовані були, як місцеві жителі реагували на нас.
Наші хлопці постійно, друзі, діляться з місцевими людьми, тому що насправді, знаєте, наші не кидають нікого, а от росіяни — це під питанням. Добрий день, добрий день.
Здравствуйте.
Да, мы сюда все выложим. Вы, получается, я так понимаю, здесь вы все Вы как-то поделитесь, да?
Распределимся, да.
Що не скажеш про нас, коли вони заходили до нас, наші лягали під танки, а вони нас зустрічали. І, до речі, в Суджі вони дуже ненавидять Путіна.
Тобто
Всі вони його проклинають.
Угу. Тобто налаштовані проти політики Путіна.
Да.
Угу. Що ще можете сказати українському народу?
Я скажу те, що я, чесно кажучи, до кінця не вірив в цю операцію, але коли ми зайшли, план був один, потім у нас все вийшло, він зразу помінявся, і ми мотивували всіх, всю Європу, весь світ. Ми показали всім, що не треба боятися росіян, що всі санкції, там це все фігня. Ось ми по красній лінії, ми зайшли, показали все, і вже місяць тут, і не збираємось виходити.
Красна лінія.